Хочу те і хочу сє, але зовсім нічого не хочу робити. І постійно прокрастиную або відкладаю прийняття важливих рішень на потім. Можливо, час почати діяти і мислити по-іншому. Долучайся до мого авторського тридцятиденного марафону пробудження, змінюй свій фізичний, психоемоційний стан і наповнюйся божественною енергією змін. тридцять днів потужних настанов авторки марафону, міні-лекції, нескладні завдання для виконання, розбір твоєї життєвої ситуації і все це за мінімальну суму триста дев'яносто дев'ять гривень. першого квітня стартуємо, заходь в мій профіль, в шапці профілю закріплена оплата. Мене звати Анна Филь, я духовний наставник, тренер міжнародного рівня, коуч, засновниця жіночого клубу «Богиня в кожній українській жінці», понад п'ятдесят навчальних тренінгових програм, і за двадцять років моєї діяльності у моїх програмах навчальних та тренінгах взяло участь понад сорок вісім тисяч учасників. Тож долучайся, візьми відповідальність за своє життя у свої руки і імплементуй зміни. Саме зараз найкращий час.